Господи, їдьте в Одесу. Одеса завжди, скільки б ти туди не приїжджав, вона завжди цікава. Само собою, що коли ти приїжджаєш вперше, ти ходиш отак от а-а-а, по Одесі. Е, я всім рекомендую все-таки брати когось з місцевих екскурсу-, екскурсоводів, позаяк е, є попсові екскурсії, є непопсові екскурсії. На перші вам, звичайно, покажуть той міст Тещин, вам покажуть всі ці альтанки Воронцових, вам покажуть е, е, будинок стіну. От, а я останній раз, коли в травні місяці був в Одесі, дивлюся музей контрабанди. Ну, ну, так, так я в такі музеї майже не заходжу, тому що вони мені всі нагадують оці музеї воскових фігур, в яких є три воскові фігури, ні на кого не подібні. Але, думаю, часу купа, зайду. Зайшов, отримав масу задоволення, була прекрасна екскурсія, але головне там дядечко, який стоїть отак от на рецепції і приймає замовлення на екскурсії, виявився настільки цікавим балакучим чоловіком, що коли він розвів е, мене на екскурсію по катакомбах, я навіть не пручався. І вдалося йому це надзвичайно. Ну і плюс Одеса цікава ще й з гастрономічної точки зору. На моє переконання, це одна з кулінарних столиць України, яка перебуває в постійному двобої з Києвом та Львовом, щоб мати це почесне знання. І, відверто кажучи, за останні кілька років переконаний, що виривається вперед Одеса.